Я зараз не буду коментувати ту норму спілкування в інтерв'ю журналістам, я підбираю навіть слова, тому що це важко якось пояснити, коли президент держави дозволяє собі так висловлюватись. Він може це робити вдома, він може це робити з друзями, але не може це доносити через засоби масової інформації навіть за океан, навіть тим, хто сьогодні може й не підтримувати нашу державу. Це ненормальна дипломатія. Це сьогодні журналісти називають хамська дипломатія, бидло дипломатія. Вона не приносить жодного позитиву, окрім хайпу. Нам треба підтримка, а не хайп. Нам треба допомога, реальна фінансова допомога, зброєю допомога, міжнародними санкціями, а не поплескування по плечу з словами «гарний хлопець». Це не допоможе нашій державі. Тому, виходячи з вищезазначеного, якщо ми й далі будемо дивитися на те, як працюють на хайп, піар і на вечірні відосики, то в нас не буде ні 27 договорів, ні Будапештського меморандуму, ні НАТО, ні будь-яких інших гарантій з боку наших міжнародних партнерів. Ми залишимось сам на сам і боротися за нашу державу будемо так само сам на сам.